Синочок, ідете на гульки. Я вас прошу, щоб в нашому селі був порядочок. Зрр, Олег, де сільрада? Наша є, а в сусідньому селі нема. Ви нащо туди поперлись вообще? Чого Колюня з батюшкою на Жигулю весь кагор сусідньої церкви вивезли? Що це за сухий закон? Їхній батюшка без заправки не работає. Він тепер пробує воду на вино перетворити. А Колюня вже весь той кагор на їхній дискотеці продав. Так під Сердючку зі святим кагором ще ніхто не танцював. А Тьома їхньому участковому на машині всі колеса пробив і оставив номер телефона нашого участкового. Ще й написав: "Я тебе порву, бик". Та наший тепер з хати не виходить, бо участковий сусіднього села — це просто шкаф 2 на 2. Він бичка з одного удара вирубає. Ти представляєш, що він з нашим участковим зробить? Він його оформе без протокола, просто у вихлопну дастера засуне і газувати почне. Чого вже люди викладають фото і в інстаграмі, і в Фейсбуці, де ви сільраду перевозите до ставка, і баню з неї робите. І вивіска: "Вхід в сільраду тільки з рушником". А на виході написали: "З легким паром вас, односельчани". Ви зачем в їхньому клубі гімн нашого села включали? Хорошо, діджей быстро сообразив, бігом 7:40 включив. Та вас даже побить не вспів. Люди тепер з двох сел хочуть зробити одне, бо так весело в них ще ніколи не було. Колюня вже бюлетні печатай, вибори будуть. Тебе хочуть мером зробити. Іди вставай, щось роби. Депутати. Я не знаю, вже йдіть якихось дівчат шукайте, щось робіть, вже трохи вспокойтеся.